Зараз у нас дуже багато запитів на діагностики, на консультації, на заняття з труднощами навчання. Дислексія, дисграфія, дискалькулія. І вони, відповідно, піддаються корекції, ми працюємо в цьому напрямку, і в нас досить успішна практика, але я хочу зорієнтувати в іншому. Ці моменти можна попередити, ми можемо профілактувати і мінімізувати ризики виникнення трудностей навчання в старшому віці, 8-10 років, 12. Ми можемо зайнятися цим питанням в 5 і оцінити ризики того, що в дитини будуть труднощі з навчанням, з шкільною успішністю, з освоєнням шкільної програми. На діагностиці ми даємо дитині специфічні проби, специфічні завдання на відчуття тіла, на просторову орієнтацію, на розуміння контексту ситуації, планування. І на основі виконання, результатів виконання, процесу виконання ми оцінюємо, як дитина буде справлятися зі шкільною програмою, як вона буде засвоювати той об'єм інформації, ту складність інформації, яка їй буде подаватися в школі. І ми можемо підготувати дитину до цього, натренувати її навики на той рівень, який буде їй необхідний для навчання.